23 березня. Субота. Огорнені любов'ю. Божа любов до нас виявилася в тому, що Бог послав свого єдинородного Сина у світ, щоб ми через нього жили. 1 Івана 4:9. Кім була схвильована. Хоч це дуже слабке визначення, щоб описати її стан. Вона була в ейфорії. Вона відчувала неймовірне задоволення. Її чоловік Стів щойно виграв кілька мільйонів доларів у лотерею штату Огайо. Їм виплачуватимуть по 107 тисяч доларів на рік протягом 20 років. Окрім того, він виграв лотерею вдруге, і до їхнього виграшу додаватиметься ще 100 тисяч доларів на рік, які вони вже одержували з першого виграшу. Тепер ця сімейна пара могла жити життям своєї мрії. Неймовірні задоволення лежали просто біля їхніх ніг. Проте існувала одна проблема. У Кім був роман з іншим чоловіком, і вона знала, що цей виграш тільки загострить проблему. Вона не хотіла розлучатися з мільйонами, але й розривати стосунки з коханцем теж не бажала. Їй були потрібні гроші Стіва, однак не була потрібна його любов. Усі думки Кім були зосереджені на грошах, які вони щойно виграли. Вона твердо вирішила заволодіти грошима, і зрештою в неї визрів намір найняти людину, котра вбила б її чоловіка. Поки вона обговорювала план по телефону зі своїм коханцем, її 21-річний син прослуховував цю розмову з паралельного телефону. Незабаром поліція заарештувала Кім за звинуваченням у намірі вбити свого чоловіка всього за $500. Вона заплатила кілеру $25 як аванс та обіцяла, що решту виплатить, коли буде зроблена робота. Дивно, але Стів регулярно приходив до Кім у в'язницю. 22 роки спільного життя не минають безслідно, пояснював він. Поступово їхні стосунки міцнішали. Він робив усе можливе, щоб їй скоротили термін ув'язнення. Він відмовився від усіх звинувачень, які пред'являв їй раніше. Його любов розтопила її серце. Його вчинки, сповнені любов'ю, зворушили її душу. Тепер вона побачила свій роман у реальному світлі. Це була лише дешева імітація справжньої любові. Як вона могла протистояти справжній, щирій любові того, хто не кинув її у важку хвилину? Як вона могла бути невірною тому, хто був настільки вірний їй? Як вона могла повернутися спиною до того, хто чекав її з відкритими обіймами? Те, що вона зробила, ніколи не повториться. Коли нарешті настав день звільнення, вона кинулася на шию чоловікові і розплакалася. «Прошу тебе, ніколи, ніколи не відпускай мене».
Друзі називають їх ненормальними, а Стів і Кім з ними не сперечаються. Любов має на увазі стан божевілля, говорить Стів. Це почуття, котре неможливо пояснити. Безумовну любов Бога до грішної людини також неможливо пояснити людською мовою. Безумовна любов – це любов, яка не припиняється, незважаючи ні на що. Це любов, яка не залежить від поведінки того, кого люблять. Хочу поділитися з вами однією неймовірною думкою. Ви не можете зробити нічого, аби примусити Бога любити вас менше. Наші вчинки ніяк не впливають на його любов, оскільки вона йде від серця. Навіть коли ми повертаємося до нього спиною, він все одно нас любить. Коли ми відкидаємо його заклик піти за ним, він все одно нас любить. Коли ми порушуємо його волю, він все одно нас любить. Наші вчинки можуть завдати йому болю. Неправильні рішення, котрі ми приймаємо в житті, можуть поранити його серце. Наші думки можуть засмутити його. Однак немає такого вчинку або такої думки, які могли б вплинути на його вічну любов до нас. Я не можу відвернутися і піти від такої любові. Усе, що я можу зробити, це впасти біля його ніг та вічно дякувати йому за те, що він так полюбив мене.